В эфире «Кава без цукру». С вами Анастасия Рыбак, Назарий Томчук. И сегодня гость нашей программы Иван Мартынчук. Я хочу сказать, что это глава организационного комитета благотворительного концерта «Разом до життя», который прошел в нашем городе 20 февраля. Вот я думаю, что стоит с этого всего и начать, конечно же.
Каву.
Да, конечно, кава без цукру обязательно.
Людині без цукру бажано. Перед тим, як ми почнемо розмовляти, та ми, наша фірмова кава.
Да. І коли кава, всім доброго дня, да? Чи добрий ранок?
Добрий ранок, так.
Вот ты такой человек, который собрал возле себя благотворителей. Ну, как бы не то, что возле себя, да, а у тебя получилось на такой благотворительный концерт собрать людей, которые занимаются благотворительной деятельностью. Как, зачем? Вот тебе не просто было сидеть дома, там, клацать телевизор, каналы, смотреть фильмы и просто отдыхать.
Да, дома краще, дома тепліше, особливо коли гріють добре батареї, десь приблизно плюс 25.
У тебе серце таке велике, там не було.
Ні, серце в мене звичайне і, скажу так, за 2 тижні до заходу начав вживати навіть такий препарат, як барбовал і корвалол, для того, щоб заспокоїтися.
Вау.
І переживав, тому що була на мені відповідальність як на голові оргкомітету, як на організаторі, тому що були багато пліток, коли цей проект розвивали, що це лохотрон, що ніякі зірки не приїдуть, що це хтось заробляє кошти, це знову якісь відмивання коштів майбутнє. Це, ну, подібні речі, і мені це було трошечки неприємно, тому що ну, я вірив в інші, в мене інші ідеали по цьому заходу. Але я б скажу більш детально до того першого питання. Ну, працюю в університеті, да, працюю з соціально незахищеною категорією студентів, такі як студенти-сироти, напівсироти, інваліди. І у нас, як один з моментів виховної роботи, це є благочинність. Ну, не може бути нормальний фахівець сформований без того, що він з відкритим серцем, він робить певні кроки. Да? Ну, у нас навіть цілі програми були, там кафедра культури і мистецтв у нас працювала, ми їздили в інтернат номер 4 там, на Богунію. Уже 8 років шефство ведемо на дитяче відділення номер 9 Житомирської психлікарні. І 5 років назад ми поїхали в дитяче відділення онкогематології.
Угу. Тобто, побачивши ту картину, ти захотів зробити щось масштабніше.
Ну, ми почали робити. Ми робили маленькі проекти разом, там збиралися, там трішечки кошти зібрали і закумулювали їх. Там щось адресно, якісь подаруночки, якісь там канцелярія. Дійшли навіть в цьому році, що Весь колектив студентський, викладацький підключили і виконували. От дитинка брала, писала там Святому Миколаю: я хочу мобільний телефон. Там, всі ми разом, те, що він написав, або саме чудовий лист був: Святий Миколай, я вів себе цілий рік дуже добре, хочу светрика, не хватає 200 гривень.
Угу.
Ну, саме таке, саме цікавий був, ну, лист.
Ну, це зрозуміло, так, це зрозуміло, да.
Да. І оце основна причина, коли ти туди зайшов, от перший, другий раз, заходиш, просто трясуться коліна. Від чого? Від того, що бачиш, ну якби сама причина, от банальна причина, що щоб діти виздоровіли, батьки кажуть, не вистачає коштів. Ну, ти можеш там достати 100, 200 гривень, ну, 1000 ти там зарплату ти свою віддаси сьогодні, да? Ну, ти розумієш, що воно нічого не дасть. І
Я бачу, Настю ти вже розтрогав, чесно. Я бачу її обличчя, вона вже так гарно вірить, але мене поки що ні. Тому що я все-таки більш скептик. І чому я так би почав цю розмову, та? Тому що ми все-таки хочемо з'ясувати, от саме з яким обличчям взагалі благодійність в Житомирі, розумієш, з якими мотивами це робиться. От уявімо, так? Наприклад, таку ситуацію в енному місті громадянин В проводить гарну акцію. Він збирає хороші кошти для онкодітей, неважливо для кого, для сиріт. Всі кажуть, вау, класно, зібрали все. Через 2 роки ми бачимо цього громадянина В, як він йде на вибори, наприклад, так? І всі відразу думають, ну класно, людина дійсно робить хороші справи, чому б не проголосувати?
Назарий, ты хоть в чем-то можешь не видеть подвох в этой жизни?
Почекай, почекай, почекай. Так от, мене цікаво, його то діяльність благодійна, але чи мотиви в нього благородні і благодійні, чи можна це вже назвати? От, тоді таке і відразу те питання, на вибори збираєшся йти?
я так скажу, якщо буде команда.
Ну, але плани такі є.
Ні, нема планів.
Ні. Значить, ти кажеш, не підеш. Можливо, організацію тоді свою розкручиш. Це ж робила якась організація твоя, так?
Ініціатива була від студентства Житомирського національного агроекологічного університету, там, де я працюю, і якби то був фундамент, від якого відштовхувався. Але скажу так, що Господь Бог дав мені в певний час зустріти людей, які мені порадили, що, наприклад, одна копійка може трансформуватися з гарною ідеєю серцем в якийсь результат. В чому це полягало? Що ми використали банальний, тобто ми не придумали велосипед, ми просто знаємо, давайте зробимо захід, який проводиться щоденно, просто концерт професійний, організований, просто мета і ціль буде інша. Тобто не бізнес, не заробіток. 950, здається, місць в драмтеатрі, да? Ну, у людей же був мотив прийти.
Був.
Оце вже 950 є благочинників. Неважливо, скільки він дав, гривню, дві, три. Головне, з якої енергії він туди прийшов і дав цю.
Чи він приніс тисячу, чи 10 тисяч. Це перше. Я від цих людей відштовхуюсь. Тому що ми там зібрались, ми такі класні, ми зробили. Ні, ми просто за те, що зібралися молодці з ідеєю, ну зібралися професіонали навколо проблеми.
Четверть миллиона гривен собрали, почти.
А, так, я зрозумів, про що ти, так.
246 тисяч уже.
246 тысяч гривен собрали на концерте. Это достаточно для Житомира, это глобально, честно. Глобальный проект, хорошая сумма.
Двохкімнатна квартира.
Вот, понимаете? Конечно, несмотря на то, я тоже немножко в курс веду наших зрителей, кажется, такая сумма здоровенная, да, а если взять, что нашим деткам нужно от 3,5 до 5,5 миллионов гривен в год, то это, в принципе, мало.
30 тисяч доларів.
Но все равно нету соблазна ли сейчас эти деньги как-то не по назначению вот, применить, куда-то потратить на другое, открыть свой благотворительный какой-то фонд, что-то сделать, да, или какую-то часть совсем мало.
Або якусь частину, наприклад, взяти. Наскільки контроль, наскільки ці люди, які от ти сказав, ці 900 благодійників, які прийшли, можуть бути 100% впевнені, що їхні кошти підуть саме по призначенню.
Все робиться дуже прозоро, відкрито. Перше. Відкрили рахунок в банку, відкритий, доступний. Можна будь-якому громадянину України, зателефонувавши на номер 44 93 93, дізнатися про рух коштів. Наявність коштів, рух коштів. Друге.
А можно прийти, например, ну, может, мало ли сидит на том, скажем так, стороне провода человек, который подставной и себе <laughs> рассказывает то, что вам выгодно.
Значить, можна прийти Укрексімбанк, орієнтир ВОПАК біля каньйону, тобто туди підходите, це центральне їхнє відділення, представляєтесь, можете взагалі не представлятись, дайте, будь ласка, мені довідку, якщо треба, навіть письмово вони можуть підготувати.
Это может сделать любой человек.
Будь-хто, будь-хто.
Банк. А як ці кошти вже зараз розподілені вже? Вже кудись пішли ці кошти?
На даний момент
Скільки, яка сума?
ми починаємо, працює експертна комісія по розподілу коштів. В експертну комісію війшли депутати міської, обласної ради, частина членів оргкомітету, громадські діячі і засоби масової інформації. Єдиний момент, що експертна комісія починає засідати лише тоді, коли є офіційне підтвердження від лікарні, що такого препарату немає. І загальна філософія, яку сповідує сьогодні експертна комісія, що жодної копійки там не вдасться там налічкою, да? І безпосередньо тільки на ліки, на лікування, на адресну допомогу там, то людині, яка звертається. Пакет документів.
Опять же таки, давайте тут немножко подробно. Значит, сначала идет заявление от родителей, что им нужны деньги, потом вы делаете заявление на больницу, что препарата нет, и деньги не двигаются в наличном, то есть никому родителям не выдается, только по счетам.
Так. Ні, ні. Навіть одна особливість, те, що ми сьогодні попросили від банку, хоча сьогодні одна відповідальна людина підписує платіжку, це від благодійної організації «Разом до життя», фонд допомоги онкохворим дітям, це Люда Свобода. Але банк не може прийняти платіжку без протоколу Всіх ну, з підписами експертів комісії. Тобто нема протоколу, платіжку, ну, ніхто не прийме. Це перше, з печаткою, все з нашими підписами. Але ще друга особливість, що сьогодні, коли, ну, от ми збираємося, сьогодні обов'язково повинні присутні бути професіонали, лікарі і батьки. Тобто все відкрито, прозоро.
Швидкість підключення, швидкість обслуговування, швидкість доступу. Майлан. Ліцензований провайдер. Телефон 55 24 25. Майлан. Живи онлайн.
Ну, повернемось тоді вже можна до влади. <laughs> Мені просто так кортить це питання. Бо я Да, гаразд, давай.
Ну, последнее, последнее, пожалуйста. Я хочу счет на данный момент открыть. Дальше можно на него?
Прийнято рішення сьогодні оргкомітетом, членами оргкомітету і безпосередньо і зверталися батьки, щоб рахунок був відкритий.
Угу.
Отлично. То есть все желающие, кто не попал тогда 20 числа, они могут
Це кльово. Ну,
Да.
продолжать.
і от тоді вже сюди всуну владу. <laughs> Яким чином вони допомагали, чи взагалі допомагали? Тому що, як я знаю, там була певна, не знаю, це не конфліктна ситуація, але певне ставлення артистів, що якщо буде підтримка влади, то вони будуть працювати не безкоштовно, а за гонорари. І влада щось там не погодилася оплачувати ці гонорари.
Ну, я так скажу, Назарій, що в принципі, ну, ми як захід починали, да, ну, когось було 100 гривень, 200 гривень, 300 гривень. Ми починали взагалі без бюджету. Єдина філософія, яку ми сповідували з самого початку, що жодної копійки від реалізації благодійного квитка не піде на організацію. І почав, от дійсно почав по колу розвертати, там зібрати максимально більше. Добре, що ви з'явились, рекламували. Ви це ж робили безкоштовно. Хтось сітілайти роздрукував, хтось апаратуру забезпечив, драмтеатр, екран, який стояв в залі, Екта дала безкоштовно. Да? Ми сьогодні можемо так казати, да, можна краще. Можна і в космос було
Ну, які, наприклад, да.
злітати в космос, якщо б тебе був би бюджет 6 мільйонів доларів і заробили б ми, ну, 100 тисяч доларів би, да? Ну, сьогодні...
Ну, такі помилки, на твою думку, ти виніс з цього проєкту для майбутнього.
Ну, помилки єдине, що, ну, я не знаю, хто не знає про цей захід. За 2 дні до заходу позвонила людина, вона анонім залишилась, яка готова була викупити повністю всі квиточки.
Угу.
Тобто каже, є ще квиточки? І ще одна особливість. Квиточки розповсюдились за 4 дні. Це, ну, можна по-різному, не дешеві.
Ну, там не дешеві, я б сказав.
Одна особливість така, знаєте, стояв ваш благодійний внесок складає там від 70 до 300 гривень. І люди дуже рідко, коли залишалися суму, вони брали там, наприклад, стоїть 70. Вони зачоркували, ставили 100. І вони ставили свій підпис.
Скажу так, по більше, ну не більше, 32 квиточка люди отак зачеркнули і написали 1000 гривень. Тобто вони не йшли на концерт, вони давали, розуміли це, що це на дітей.
А были даже такие, что давали деньги и не брали билеты?
Були такі. Були такі, що от той самий, ну,
Вот есть люди с большими сердцами, Назар.
Влада, як вона підтримала тебе?
я вам так хочу сказати, коли ми починали цей проект, це, знаєте,
Взагалі, я для таких людей, як ти, я перепрошую, краще з ними, ну, <laughs> можливо, я грубо скажу, зв'язуватись з ними, чи краще окремо без них робити?
А?
Ну,
календар...
Не может Назарий без
просто мені цікаво.
Назарій, коли починався проект, був календарний рік закінчився. Да? Ми знаємо сьогодні, як державі це період. Це йде новий бюджет, новий кошторис.
Угу.
І коли ми там починали, ми знали, що я вже не перший рік працюю в соціальній політиці, да? Тому що там доводиться спілкуватися, знати кошти, це все, це дуже складна процедура. І просто, знаючи це все, ми починали без влади. І так вийшло, що ми не зверталися в той момент, от, і люди самі нас підтримали, громада, представники бізнесу, культури, творча еліта, ті самі зірки, представники депутатського корпусу, міської ради, обласної ради. Вони просто окремі. Вони, що саме цікаво, у них отак, не треба говорити про нас. Багато хто, навіть ми залишимося анонім. Можна?
Угу.
Ми будемо допомагати, нам цього не потрібно.
Представники влади, які готові були просто допомагати, але не піарити.
Да. Да, не піарючись. Там не було якогось загального бренду. Да, перед початком самого заходу були певні такі труднощі в тому, що, ну, хотіли наші представники влади якби прийти і подякувати зіркам, але була домовленість така відразу, коли з цими зірками було, що якщо є хоч які, ну, на піар, це ми комерційна тоді структура.
Вони не захотіли працювати
Якщо це благочинний проект, ми виступаємо волонтерами і ми приїжджаємо безкоштовно.
над ним.
Ну, Вань, ну вот это как сейчас, оптимистически настроен вообще делать дальше такие проекты? Для тебя это уже одноразовая акция, и хватит, и достаточно, и в принципе тебе хватило.
Анастасія, скажу одну таку річ.
Втомився?
Дійсно, я, коли провели акцію, втомився. Но одна особливість, у мене такого ще не було. Я, по суті, організатор, я багато проводжу заходів, і якщо будемо так ділитися, що постійно, коли проводиш подібні заходи, не подібні, просто організаційні заходи, ти втомлюєшся. Але особливо останній тиждень перед заходом, у мене такий був, знаєте, я схожий був на лакмусовий папірець, який реагує на все. І на повітря, і на людей, там все, і там, особливо останніх 3 дні, як спав по 3 години, не міг більше спати. І така втома була, нестерпна втома. Ну я відновився за добу.
І в мене такого ніколи.
То есть по окончанию акции.
Да. Я розумів, для чого я роблю, для кого я роблю, для кого ми робимо. Да? І один такий загальний підсумок. Якщо сьогодні цей захід, подібний, майбутній, буде йти з командою людей розумних, нормальних, творчих, інтелектуально багатих, з відкритим серцем, з багатою душею, тоді можна, знаєте, провести не одну акцію, а 10 акцій. Бо, знаєте, ми вертаємося у цей про мандат довіри.
Угу.
Ви знаєте, наскільки я сьогодні боюсь за кожну копійку, яку ми сьогодні там зібрали, витрачаємо. Тому що це треба відчитатися перед громадою. Коли все ми це робимо, там засоби масової інформації запрошуємо, це не за те, що ми якось не віримо, ми довіряємо, але хочемо, щоб люди довіряли нам. І друге, на відповідь, коли про владу, про політику. Багато людей прийшли сюди на цей захід, після цього сказали, ми сюди прийшли, бо тут нема ні політики, бо політика, на жаль, сьогодні асоціюється бруд. Це якісь провокації, це інтриги, да? Ну, на жаль.
Ну, так і є.
А це була соціальна політика, прозора, відкрита і зрозуміла система.
Але ж знову ж хотілося б, от чому я знову ж так підсумовуючи, щоб там ніхто нічого такого не подумав про нас погано, то критика я люблю, що владу критикую. Мені просто дійсно хотілося б, якщо нас будуть дивитися представники владні мужі взагалі, щоб все-таки такими акціями соціальної політики займалася реально <laughs> держава, так? І щоб насправді не треба було робити акції, запрошувати гості, щоб, боже мій, запрошувати зірок для того, щоб збирати кошти для своїх власних дітей, так?
Ну и на финише вот последний вопрос такой спросил у тебя Иван. Вернемся к тому, с чего мы начинали. Тяжело ли вот так вот собрать возле себя людей благотворительных? Или это возможно нормально все сделать без...
Скажу так, нелегко, але не відкриваються двері тому, хто не стукає. Будемо казати відверто. Діти, якщо сьогодні діти будуть вмирати, ну завтра просто, ну для чого ця соціальна політика, для чого пенсійна реформа, для чого податкова реформа, да? Треба трошечки дивитися вглиб, да? Якщо то проблема така є в суспільстві, можливо, ми якимсь на даний момент маячком з'явились, да?
Ну, слава Богу, будемо вірити, можливо, всі не вічні цій землі, але будемо вірити і сподіватися, що діти надалі будуть вмирати менше, а будуть вмирати в старості, а не діти.
Відреагувати, да. Да.
Все ж таки.
Назарий, ну что, удалось мне немножко хоть тебя как-то переубедить в том, что благотворительность бескорыстная все-таки может быть?
Ну і насправді, хай ця думка залишиться при мені, і глядачі хай теж вирішують самі. Давай наостанок декілька слів от від Івана Мартинчука. <laughs> Що, які висновки от для людей?
Я так хотів сказати, Назарій, якщо от ми починали проект без знань, без досвіду, сьогодні вже пройшов певний проміжок часу, для себе зробив один висновок. І те, що хотів так показати сьогодні громаді, мешканцям міста і області, можливо, всім, хто буде дивитися цю передачу, сьогодні ми своїми діями, кроками хочемо вибудувати просту елементарну систему благочинності. Прозору, відкриту, зрозумілу. Багато фондів.
В Житомирі, в Україні. От цей прозорий менеджмент. Щоб сьогодні інші, які роблять гарні справи також, ну, подивилися і був мандат довіри. Бо якщо цього сьогодні не буде, ну, просто-напросто завтра дехто не дочекається допомоги. За те, що не люди недобрі, а просто люди не довіряють. І завтра хочеться, щоб, якщо це буде залежати від людей, щоб люди розуміли, куди кожна копійка, кожна гривня пішла. Якщо хтось, є багато добрих людей, дуже, я вірю в це, більше добрих людей, ніж злих, то якщо вони будуть робити, хай, може, в них нема того досвіду, у нас теж його не було. Хай, може, подивляться на нас і зроблять так подібно. Можливо, теж буде до них довіра, і завтра буде краще комусь, хто потребує цієї допомоги.
Якщо вас Іван переконав, то прошу, ідіть і робіть так, як він. Якщо ні, ви створите свою систему.
Як ми, як ми, як ми.
Як ви, як ми.
Действительно, на такой оптимистической, я бы сказала, ноте мы будем завершать нашу программу. Встретимся с вами через неделю. С вами была Кава без цукру, Анастасия Рыбак, Назарий Томчук и Иван Мартынчук. Мы говорили сегодня о благотворительности. До свидания.
Швидкість підключення, швидкість обслуговування, швидкість доступу. Майлан — ліцензований провайдер. Телефон 55 24 25. Майлан. Живи онлайн.